Сьогодні в Сеньківці велике свято. На Слав'янське перехрестя з'їхалися представники трьох братніх слов'янських народів – українці, росіяни, білоруси. Тут дуже велелюдно, окрім того, посилено охорону. Адже на святкування прибув святійший патріарх Московський всія Русі Кирил. Через тісне кільце людей і міліцейські кордони пробратися до центральної сцени дійства було майже неможливо. Тож були встановлені великі екрани, аби всі змогли почути, побачити представників делегацій країн-учасниць, серед яких голова Чернігівської облдержадміністрації Володимир Хоменко, губернатор Брянської області Микола Дєнін, голова Гомельського облвиконкому Володимир Дворнік, патріарх Московський всія Русі Кирил. Патріарх провів молебен, благословив усіх, хто прибув на свято.
Праздник этот, в отличие от многих других праздников, и не был спущен сверху, не был организован силой государств, он вырос из внутренней потребности людей. Именно на этом месте встречаться каждый год для того, чтобы чувствовать близость друг друга.
Голова Чернігівської облдержадміністрації Володимир Хоменко наголосив, що слов'янські народи зв'язують глибокі історичні корені, що є основою для взаєморозуміння і взаємодопомоги. Активізується співробітництво країн в різних сферах. Він назвав позитивним рух молоді в авангарді інтеграційних процесів.
Радует, что молодое поколение идет в авангарде интеграционных процессов. Молодежь всегда находилась в поисках непроторенных путей и своего места в жизни, в поисках деятельности, результаты которой были бы значимыми как для нее, так и для общества. Самое необходимое сегодня – обеспечить такие условия развития молодежи, чтобы она вырастала физически и духовно здоровой, получала все возможности для самореализации.
Вітали учасників фестивалю губернатор Брянської області Микола Дєнін, голова Гомельського облвиконкому Володимир Дворнік, випускники шкіл 2011 року, які подзвонили в кришталеві дзвоники. Гості відвідали фестивалі історичних міст Брянської, Гомельської, Чернігівської областей «Слов'янський світ. Традиція, культура, корені». Чернігівщина презентувала 14 історичних міст, представили унікальні експонати. Голова Чернігівської облдержадміністрації Володимир Хоменко вручив патріарху Московському і всія Русі Кирилу скульптурну композицію із зображенням святих Михайла та його боярина Федора. Свої історичні та культурні надбання показали ремісники, історичні реконструктори. На концертних майданчиках виступили творчі колективи країн-учасниць свята. Серед артистів і Микола Басков. Були дитячі колективи.
Мы впервые, да. Наш коллектив «Реверанс», студия эстрадно-спортивного танца. Да. Украинская. Нам нравится. Наши дети очень любят заниматься, и поэтому мы, конечно, рады приветствовать и Белоруссию, и Россию на вот этой вот прекрасной земле.
Мы из Брянска. Вот, ходим, впечатляемся.
Слышали фестиваль об этом?
Да, мы уже второй раз.
А в этом году отличается от прошлогоднего?
Мы еще не поняли, но, в принципе, атмосфера похожая.
А чего ожидаете?
Праздника.
Мы приехали с города Гомеля. Впечатление очень хорошее, красиво, все понравилось. Выступление, вступление, слово патриарха всея Руси Кирилла. Очень все хорошо организовано. Прошлись по городу. Очень все отлично. Россияне, украинцы, белорусы – это единый народ. Я считаю, славяне, никаких препятствий нету.
Отже, свято вдалося на славу, а естафету проведення фестивалю на наступний рік прийняла Республіка Білорусь.